Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами відвідаємо виставку «Zvuk Zaliza», яка проходить у Києві і яка присвячена 80-річчю Київського мотоциклетного заводу. На жаль, цього заводу більше не існує, але завдяки колекціонерам та ентузіастам, з якими ми сьогодні познайомимося, історія про цей завод досі живе. В його моделях, зокрема в перспективних, дуже цікавих розробках, які ви зможете побачити в цьому сюжеті, буде цікаво. Тож, поїхали! Зараз ми познайомимося з вами з дуже цікавою людиною. Він розповість про деякі експонати.
Олександр. Цей мотоцикл називається М53. Він був виготовлений в 55-му році для якраз виставки, яка проходила в даному павільйоні на ВДНГ України. Якби вважається цей виставковий мотоцикл, потім він пройшов випробування на 50 тисяч кілометрів. Головні відмінності цього мотоцикла, що тут двигун 500 кубічних сантиметрів, ну, більш потужніший від М72, який тоді на той час серійно випускався. Якщо в М72 22 кінські сили, в цьому мотоциклі 28. І коли створювали цей мотоцикл, було вироблено в експериментальному цеху 11 рам, і всі рами відрізнялися, і всі проходили випробування. І оця рама, вона показала найкращі показники, і тому далі було вирішено на цій рамі вже продовжувати випускати нову модель, яка далі, ну, отримала назву К-750. А рам на початок було 11 штук. Двигун повністю відрізняється від серійних. В ньому застосовані штамповані шатуни із дюралюмінію. Вже був літий колінчастий вал. Система очищення масла мала три уровні. І вже було автоматичне випередження запалення. Він проєктувався більше як одинак. Можливо було його використовувати з боковим причіпом. І були вони з боковим причіпом, були виготовлені Тільки облегшеного типу. Вони були дуже легкі, ну, в півтора рази легше, ніж звичайний візок. На сьогоднішній час відомо про 4 мотоцикли. Хоча було випущено взагалі 95 штук. Так, ця фарба є металік. Ну, на той час вони називалися лісіруючі емалі. От всі виставкові мотоцикли якраз фарбувалися в такий колір. Ну, тут видно, тому що після виставки він проходив випробування, а вже після випробувань його наново він був пофарбований в трохи інший колір. Це теж виставковий і саме перший зразок мотоцикла, який отримав назву Дніпро-1. І з цього почалася ера Дніпрів. Так, якщо вважати. Марка Дніпро почалася якраз з цього мотоцикла. 64-й рік. І можна ще додати, в 64-му році вже почали виробляти модернізовану модель К-750, яка вже отримала нову назву К-750М, ну, тобто модернізовану. І в цьому році була представлена оця нова модель. І вже було прийнято рішення, починаючи з 66-го року, випускати цю модель серійно.
Оце саме перше, чим відрізняється. Тому що тут немає лючка, Так він, встигли всього виготовити, але це все експериментальні зразки, і вони трошки відрізнялися один від одного, 12 штук.
Ну, дива не сталося. встановлення акумулятора. Всі інші вже зразки були лючок, який відкидувався для заміни, ну, акумулятора. Да, на той час вже на заводі була створена лабораторія пластмас, як вона називалася.
Да.
У мене багато є архівних фотографій, він завжди брав участь у всіх парадах, якісь, урочистих подіях, які були в Києві на той час.
Ну, тут все пластик. І крило пластикове, і це, ну, нова фарба бензобака, і новий дизайн на той час, ну, він, я вважаю, дуже футуристично. І на той час вже вперше на цьому мотоциклі були ну, використані колеса на 17-й, ну, 17-й радіус.
якраз створювали цю модель.
Ну, всі колеса взаємозамінні. І на той час виставкові мотоцикли всі фарбувалися, от якби хромований обод, внутрішня частина фарбувалася і обов'язково наносилися золотісті цировки. І ступиця теж фарбувалася. І все, картера всі, і міст, і двигун, все фарбувалося. Да, на початку ну, був блакитний, але це ж його перефарбували теж на заводі. Вони були бордові, ти потім можеш побачити там інший мотоцикл, він бордового кольору. Ну, ці 12, і один був салатового кольору. У мене залишки цього мотоцикла залишились. Є бажання його відновити. Реальний пробіг. Швидкість була десь 110 км на годину, більше, ніж уже у тих мотоциклів, які випускалися на той час. А і потужність була ж тут вже 32 кінські сили. З цього двигуна і почалася ера верхньоклапаних двигунів. Далі ж будуть випускати К-650, і коли ця модель в серію не пішла, цей двигун почали встановлювати на мотоцикли К-650. Но двигун все однаково є відмінності. Тому що у К-650 ребер охолодження менше.
Тут їх більше на дві штучки. І кришки, вони, ну, трошки відрізняються от в цьому місці. От слідуюча модель, яка називалася вже Дніпро 2, там був вже електростартер на той час. Я можу ще щось показати. Теж тут гарний дизайн. Ну, була даже також багажник отакий. Все пластикове. І для зручності посадки пасажира передня частина, вона відкривалася. Просто на той час мотоцикл був складніше в виготовленні, і тому, ну, навіщо створювати щось нове і запускати в виробництво? Це дуже складний процес. Вирішили просто далі випускати оцю модель. Це дуже знаковий мотоцикл для нашого мотоспорту.
Все це створили на наш мотоцикл.
Українського. На початку вони були СШ-10, починаючи десь з 79-го року до 86-го.
Випускався заводом, розроблявся конструкторами нашого Київського мотоциклетного заводу.
Оцей мотоцикл вже сама остання його модифікація, це 86 рік.
І початкова назва у нього була СШ-10, а потім модернізували і він вже отримав назву СШ-15.
І на початку вони мали там 95 кінських сил, потім модернізували десь 97, далі 105. І цей мотоцикл вже на стенді показав потужність 115 кінських сил. Почали його створити якраз спортсмени, які на ньому приймали участь у змаганнях. А конструктори ну, не вірили в успіх цього мотоциклу. Це останній мотоцикл, який приймав участь в перегонах, і після цього ця програма шосейно-кольцевих мотоциклів на заводі була закрита. Це ж якраз 86-й рік, коли почалася перебудова, якби. Якщо порахувати загалом на мотоциклах цієї серії, на всіх змаганнях на той час Радянського Союзу, на ньому було завойовано 16 золотих, 17 срібних і 6 або 7 бронзових нагород нашими київськими спортсменами, якраз заводськими. Да, заводська команда, яка їздила на цих мотоциклах. Двохтактний двигун, він має об'єм 493 кубічних сантиметри. Відмінність, два колінчастих вала в ньому знаходиться, електронне запалення. Коробка передач має 6 ступенів передач. Швидкість, як мені розповідали якраз спортсмени, які на ньому змагалися, він легко набирає, може набрати 250 і більше, але максимальна швидкість, яку він розвивав на змаганнях, це 225, ну це залежало від траси, тому що довгих таких спецучастків не було, де можна було випробувати максимальну швидкість. А на мірному участку в 350 метрів він, от випробували просто заміри, він один раз показав швидкість 224 км, ну, на годину і два рази 225.
Олесь мене звуть, дуже приємно. Ну, для мене це дуже цікаво, цей синій 8955. Ми його звемо ще СБУ, хоча такої позначки в нього нема. Це мотоцикл в єдиному примірникові, виготовлений в 2000 році по спецзамовленню Служби безпеки України для транспортування двох бійців, а також вивозу ще третього пораненого на багажнику позаду. Крім того, він обладнаний фаркопом для того, щоб він міг транспортувати причіп з набоєм. Я так розумію, що причіп мав бути Дніпро 600. На жаль, в нас його поки немає, але ми шукаємо Дніпро 600 в оригіналі. Про мотоцикл. Це такий симбіоз патруля, симбіоз кремлівського ескорта, тобто в ньому поєднані напрацювання від усіх цих мотоциклів, котрі були на той час на заводі в вільному доступі. В нього є блимавки червона і синя, ну так як спецсигнали, все ж таки він належний до Служби безпеки. І крім того, я можу зайти всередину.
Кожному захиснику і захисниці, хто боронить
І я можу сказати, дивіться, два великих сидіння, да? А ось на цьому багажнику планували транспортувати пораненого. Тобто відкручується оцей барашек, поручень перекручується назад, і коли хлопець непритомний, припустимо, його можна через оці отвори зв'язати, і щоб він на цьому багажнику залишався. Ось тут у нас є бічні кофри для всякого обладнання. Ось, ну, такий дивний мотоцикл, стартерний, тобто в нього заводський стартер, покращена система змащення і збільшений бак. З туристом в них однакові баки по розміру. Єдине, що тут ще додатково є там люверси для кріплення приладдя. Крім того, це найдовший заводський мотоцикл КМЗ. Він має найдовшу базу і найбільший габарит. Тобто більше, ніж оцей СБУ, КМЗ нічого не випускав. Щось пішло не так, де все пішло так, просто завод же, я думаю, був неспроможний запустити таку серію, і його можна було модернізувати. Тобто це був перший мотоцикл. На підставі його напрацьовок можна було напрацювань, можна було виконати, ну, можна було його вдосконалити. Тобто тут дуже гарне інженерне рішення закладене. Заднє колесо, от ми бачимо, ескортне з 18-м ободом, ступиця ескортна, передня ступиця іжовська вже була на той час. Ну, тут таке дуже цікаве поєднання всього і вся. Ось у нас навіть є розетка для фаркопа, ось, будь ласка, фаркоп. От знайдемо 600-ку причіп, причіпимо до нього. Скоріше за все, цей проект так і завмер на стадії там, ну, з'ясування погоджень. От можна бачити, отак от важко підіймається сідушка, там бардачок позаду. Він зроблений в єдиному примірникові, так. От, хоча ми бачимо напрацьовки, ті, що ми тут бачимо, така кришка була на декількох соло, на нашому 05 є така кришка. Та, там, припустимо, двигун стартерний, ну, він є на багатьох мотоциклах на цій експозиції. Приборний щиток від туриста чи від патруля. Тут збільшений бак такий же, як в туристі, на 30 літрів. Тобто от на цій експозиції є два великих бака дніпровських заводських, то бак на туристі і бак на цьому 955 СБУ.